Появилася інформація у Форесті про те, що ми на благоустрій наших українських міст, ну, мається до уваги обласних центрів, витратили там в 4 рази більше, чим донатили, ну, перераховували на військо. Ну, до цієї інформації можна по-різному відносити. Звичайно, якщо мова йде там, наприклад, про, знаєте, ту саму бруківку, про яку вже говорили, або про будівництво стадіонів, ну, звичайно, це може почекати, тому що це все можна перевести в дрони, там, в іншу нашу зброю, зразу це перевести на людське життя. Звичайно, кожну копійку під час війни треба тратити, скажімо, на військо. Але, з другої сторони, знаєте, формулювання на благоустрій, воно мені ще нічого конкретно не говорить. На благоустрій які? Якщо туди пішли статті, наприклад, на упорядочення комунального господарства, то це необхідні статті. Ну, наприклад, якщо прорвало труби там, чи інші такі речі, то їх же треба міняти, там проводити капітальні ремонти, тобто інфраструктури проводити. Тобто я рахую, що істина десь посередині. Я рахую, що тих майже 4 мільярда гривнів, які наші місцеві бюджети дали на військо, могло бути більше, а тих там майже 13 мільярдів, які пішли на благоустрій, могло бути менше. Ну, питання, говорю, воно, знаєте, не можна його говорити так на загал, що це добре, що це погано. Тому що подібне питання завжди має бути конкретизоване. Наприклад, а де ті кошти, які кошти можна було не тратити на благоустрій, а, наприклад, віддати на військо. Ну, я думаю, що це треба по кожному місцевому бюджету було б окремо розглядати. А так воно трошки, можливо, звучить так якби популістично. Знаєте, це ж зараз тема така наелектризована відносно того, що от ми тут воюємо, а тут вони жирують, а тут вони тратять. Я думаю, що це може носити трішки такий спекулятивний характер. Ну і так, давайте вже до кінця будемо об'єктивними. Ми по різних оцінках маємо десь за річний бюджет під час війни, ми маємо допомоги західних країн Євросоюзу і Америки десь більше 100 мільярдів. 100 мільярдів доларів. От переведіть, давайте переведемо це все то ми отримаємо 4 трильйона. 4 трильйона. То це питання, про яке ми говоримо, це в межах 1% від цієї суми, про яку я говорю. Це все питання, про яке ми говоримо. То тут, ну, ціна питання трішки інша. Звичайно, кожна копійка, не то, що мільярд гривнів, а, скажімо, тисяча гривнів має йти на військо. То я думаю, що тут було б дуже добре, якби тут, ну, скажімо, оцей вислів 13,4 мільярда, ну, тобто 4 пішло на військо, а 13 пішло на благоустрій, щоб він мав своє продовження. В якому плані? Ну, щоб засоби масової інформації просто конкретизували це діло, раз вони його підняли, той самий Форест. І, ну, як би сказав, де можна зекономити, де можна ще ці кошти не тратити, тому що життя ж не закінчується, війна теж, на жаль, ще не закінчилась. Що просто, ну, якби свого роду Тим самим місцевим бюджетам підсказати про те, що це питання стоїть на контролі в громадськості, в засобах масової інформації, і щоб вони просто лишній раз, ну скажімо, по-дурному не тратили гроші, а краще донатили б на наше військо. Ну, я особисто зробив би ось так, мав би продовження цього питання від такого загального популістичного, ну, більш конкретизовану площину, що це можна зекономити на наступний рік, а це можна віддати на військо. Знаєте, як свого роду, як журналістське розслідування. Якщо сказали А, то будьте добрі, кажіть Б, а то так воно трішки популізмом таким пахне.